Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Дивіться, хто до нас завітав. Компанія Elita-select.
Всім привіт, всім вітаємо.
Бренд, який дивує, друзі, хто сіє саксончик, той має спокійний сон і отак от спокійно спить, а потім буц, і отак зелені баксики. Так, ладно, друзі, переходимо до того, що в нас буде розіграш на моєму YouTube каналі Шалений тракторист. Будемо розігрувати, друзі, подарунки від компанії Elita-select. Буде розігруватись у нас, друзі, мішечок брекета, євролайтингове насіння соняшника, друзі.
Це Євролайт, насіння.
Буде розігруватися у нас отака ось пляшечка, дуже смачна Elita-select. Буде ще одна пляшечка розігруватися. І буде, друзі, дуже бомбезний зараз для кофе отакий термос 750 написано. Ну, можете не тільки туди кофе заливати, можете щось і покрепше, щоб градус грів.
<laughs> Друже, що для цього потрібно зробити, щоб виграти оці чудові подарунки?
Ну,
Розкажи, будь ласка.
все для цього, друзі, дуже просто. Треба підписатися перше на Elita-select, офіційна сторінка YouTube канал.
Підписуємося.
Підписалися, Шалений тракторист. І поставити, друзі, коментар. Один коментар, небагато.
Один.
Один, друзі, коментар і все, досталь.
Один.
Потім, друзі, ми обираємо. Перший буде в нас переможець по мішку Берекет.
Беріки. Насіннячко. Насіннячко на ваше поле.
Насіннячко, да. Вибираємо його, ставимо його в першу позицію, щоб, як то кажуть, не було. Його отримає, друзі, переможець, який набере лайків найбільше. Це буде перший приз. Другий, друже, приз буде ваший отакий ось пляшечка, як ти назвав її гарно. Це друге місце.
Це ром. Це ром.
Пляшечка. Я її вже пляшечкою, друже, називаю.
Пляшечка, пляшечка. Дивись тільки акуратно, щоб воно в тебе не пропало нікуди. <laughs>
<laughs> Так, ну якщо пропаде, то мусю зі свого кармана потім віддати, то не проблема.
Ну, да. Так, а далі?
Третє місце, друзі, у нас буде отаке вінішко, щоб не було бухлішко.
І
І четвертий приз, друзі, розіграємо термос отакий від компанії Elita-select. Дивіться, надпись компанії Elita-select, друзі.
дивись, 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 отак ми даже зробимо.
Красота.
Диви. Elita Select, бренд, який дивує.
Дивіться.
І його можна отримати зовсім безкоштовно.
Так. Безкоштовно, друзі, одразу відправляю новою поштою по адресі. Це буде четверте, друзі, місце. Розіграш буде чесний. Не буде там ніякого, як то кажуть, всі кажуть, програми виснуть. Ми оберемо переможця чисто по лайкам. От чий коментар буде найбільше крутий і більше пролайканий, той переможець. Це, друзі, в прямому ефірі, друзі, да.
В прямому ефірі, в прямому ефірі.
Це все буде, друзі, в прямому ефірі. Я точно назву вам дату, время і все тому подобне.
Тому замовляйте наш соняшник і будете мати дуже гарний результат.
У студента замовляйте.
У нас є гібриди як під Гранстар, так і під Євролайтинг. Ми молода компанія, яка стрімко розвивається. Дякую, друже.
Дякую велике.
Ми вже працюємо 4 роки і маємо дуже гарні результати по врожайності по Дніпропетровській області.
Так, так, 100%.
Правильно? Все, друже, радий.
Elita-select бренд, який, друзі, дивує.